Вітаю вас, мої хороші! І нарешті ми а, говоримо про духовних, творчих, енергійних та емоційних дітей і людей, які народилися восьмого, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа. Що ми знаємо про них? Це діти з потенціалом високої духовності, які приходять у цей світ з великою місією. М? Пізнаєте себе? Альтруїсти, гуманісти, натхненні ідейники. Е, ну, це ми говоримо про плюси. А що ж буде, якщо ми не будемо інвестувати творчий потенціал е, і не будемо розвивати дитину, і не будемо підсилювати її е, здібності і потенціал, який даний Богом? Що буде? Е, я в своїй на сторінці «Інклюзія. Геніальність» у Фейсбуку, якщо погортати вниз, показую про спіральну динаміку. Як розвивається особистість, що вона отримує і наскільки їй легко реалізувати себе в житті, якщо батьки інвестували весь ресурс в свою дитину. Ну, весь, не весь, звучить дуже складно. Але якщо чесно, якщо вашій дитині всього рік, їй достатньо, достатньо одної хвилини уваги. Так, дійсно, ви будете набагато довше складати ті фарби, пластиліни, ніж у неї буде інтерес до творчості. Якщо дитинці два роки, приділіть їй дві, дві, дві хвилинки. А якщо ви купаєте її у ванні, поспівайте з нею, поговоріть з нею, порадуйтеся е, її маленьким крокам і успіхам, і ні в якому разі не делегуйте це чужим людям і спеціалістам. Чому? Тому що ви маєте право е, бути першими, хто радіє за їхні успіхи, коли вони плавають, коли вони вчаться е, кататися на велосипеді. Ви маєте право вчитися підтримувати їх у складних ситуаціях і бути першими тими, хто, хто скаже: я поруч, помилятися – це нормально, це твої емоції, так, ти сердишся, все, що відчуває твоє тіло, так буває, і це нормально. І якщо ми будемо говорити, що е, дійсно ці діти дуже е, добре розуміють, що я сержуся, що я злий, вони можуть подавляти це в собі, це може виливатися як якась така от пасивна агресія, якийсь такий сарказм, це якщо ми говоримо про нормотипове. Вони, якщо ми будемо з ними проходити от, малювання «Відчувай, живи, твори» і розбирати, наклеювати наклеєчки про Що відчуває моє тіло, коли я відчуваю ту чи іншу емоцію, то вони будуть дуже швидко, більше, ніж інші, назвуть вам, що відчуває моє тіло. І дуже гарно в них аналітично буде відслідковуватися, що як, котрі емоції комбінуються і що ми отримуємо. Да? Вони дуже добре розуміють, що ми, зараз моє лице почервоніло, я налився злостю, <laughs> агресією чи ще щось. Вони цього соромляться. От, як їм допомогти? Кожна мама має право придбати такий альбом, вивчити його, подивитися відео, проробити ці заняття, тобто до кожного є ку ар-код, відео, проробити ці заняття, поговорити фразами. От після кожного заняття з другого боку є фрази. Як я можу, можу говорити про себе, як я можу заявити, як я можу передбачити і е, не давати собі бути агресивним. Ну, це, це про мінуси, да? Або як я можу, або маю право не стримувати в собі цю пасивну м, агресію. Да? Якщо ми говоримо про дівчаток, то дівчатка, ми ж говорили, що це люди з великою місією, які вірять в справедливість, що це люди, дітки, яких а, вони, вони чують по цінності про справедливість, про правильно, неправильно, про м- якусь таку от гармонію справедливості. Да? І вони, і, і якщо їх навчити бути хорошими, то вони будуть хорошими, але щоб вони не подавляли в собі якусь таку несправедливість, або я не маю, тобто дайте їм право говорити про свої емоції асертивно. Завдяки цьому альбому і е, завдяки тому, що от, е, прослідкувати, як поводиться з ним співрозмовник, куди дивляться очі, що зараз відбулося, е, якийсь прочитати підтекст, да, комунікації і говорити про себе, і забезпечити себе від е, якихось таких травматичних м- м- моментів. Отже, ми знаємо, що це діти дуже хороші, світлі, позитивні, творчі, мають право виспівати свої емоції, якщо ви з ними співаєте, там в ванні, вони люблять акустику слухати, якщо це малесенькі діти, колис... мають право всі на колискову, але ці діти також можуть через спів е, виспівати свої емоції. Не чекайте, що вони будуть там, там голос країни здобудуть. Це треба їм. Інколи дітей треба давати на якісь гуртки для того, щоб... Тому що то треба їм. І психологія їм потрібна не для того, щоб бути психологом, а це треба в першу чергу мені. І для того, щоб ви були самими кращими вчителями для своїх дітей, стань, з, з, як, засвойте самі цю науку комунікації і дайте їм вже е, із себе, да, із свого досвіду. Вот. Сильні сторони – співчуття, альтруїзм, глибокі знання. Ви чуєте, які у вас умнічки? Слабкі сторони, тобто якщо ми йдемо по мінусу і не дали їм, десь увліклися своїм кар'єрним ростом або своїм особистісним життям і не проявили достатню увагу своїм найціннішому, що у вас є, своїй дитинці, можуть бути мрійливими, відчувати втрату контролю над емоціями. Тобто, розумієте, вони можуть мріяти про щось, навіть про право на те, щоб ви приділили їм увагу, побули з ними. Що розвивати? Баланс між мріями та діями. Розумієте? <laughs> Щоб вони не залишилися е, якимось... Тобто я помріяв і нібито я вже це прожив і отримав. Коли ви малюєте, наприклад, з ними з точки А в точку Б, да, то ви вчите їх помилятися. Розуміти, що помилятися – це нормально. Ми взяли, витерли резиночкою, стирачкою, да? Ще раз спробували, підстругали олівчик, олівчик став чарівним, малює ще краще, тонкіше, ніжніше. Спробували ще раз, пояснили їм, що не обов'язково має бути все рівне, всі круги, всі лінії. Черешні теж не однакові, і яблучка не однакові, і грушка має свою форму, індивідуальність. І ти не такий, як всі, ти унікальний. І твоя лінія має право бути твоєю, живою. Вот. І сказати, що лише макарони однакові, тому що вони з завода, і в них нема відчуттів, <laughs> навіть коли їх варять. Вот. Тому мріяти і діяти, помилятися, що це нормально. Там впав з, з, на скейті, вчився катати або на роликах, або на коньках. Це нормально. Встав, там Наприклад, батько перед тим, як вчитися, вчити їх щось, ви самі прослідкуйте, проаналізуйте, а як цьому навчився я? От я, наприклад, коли катаюся на ковзанах, то я кажу, ти маєш право тримати руки, тримати баланс, присісти трішечки і, і, або на, нахилитися і хвататися за коліна. Коли ти схопився за коліна, ти вже не впадеш. Да? Або коли я плаваю, то я розслабляюся, довіряю себе воді. Чим більше я наберу в легені повітря через ніс, да? Тим краще вода мене е, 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 тримає. Вчити довіряти себе, помилятися. Або сказати, що а, а якщо ми е, е, дозволимо собі закрити ніс, занурити голову під воду і, і спокійно рухати ногами, то чи, чи буде вода нас тримати, якщо ми їй довіряємо? От так. Малювання теж так. Тобто навчити, що розвити? Баланс між мріями та діями ділять людей на духовних і матеріальних. <laughs> Зосереджені на вищих цінностях та ідеях. Навчити формувати навколо себе вдячних людей. Вони є дуже часто такими рятівниками. І е, насправді вони хочуть, е, щоб хтось, хтось врятував їх. Але їм цінно бути, якщо це хлопчики, щоб їх хвалили. Да? І він, він буде якісь такі робити кроки, якісь такі, якщо ухажувати за дівчатами, то найгарніші квіти, найвеликий букет, або він буде старатися навіть бути телепатом для того, щоб догадатися, про що вона мріє, для того, щоб з- з- порадувати її. Так же й друзі будуть спасати. Але вчіть їх, не, не вчіть їх, а можна питати, а як ти бачив, що Надійка була вдячна тобі? А які слова вона тобі говорила? Чи не використала вона тебе? Пам'ятаємо, що вони ділять на духовних і матеріальних. Да? І е, я би в них закладала такі цінності, що матеріальне має право бути в житті. Розумієте? І в них, якщо ви будете з ними малювати, творити, от, наприклад, даже годуєте їх, дали кусочок пластиліна, включили відео, як ліпити, і, і вони з того маленького кусочка пластиліна будуть, тобто розвивати якусь таку терплячість, да?
І за рахунок цього успішні люди, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого, двадцять сьомого числа, вони розуміють, що вода камінь точить. Тобто ми ці бурхливі емоції, які могли би ви, ви, вирости з якогось там бутів, бунтівника, який шкодить, да? Ми скеровуємо у потенціал е, хорошого, але не забуваємо, що у них є теж право на матеріальну винагороду, на існування. Я би, я би, знаєте, от є таке поняття макіавелізм. Я би е, е, з ними малювала от каз-, казкотерапію, де гов-, де говориться, що у кожного своя правда і свої цінності. От ви вже продивилися майже всі відео. І ви бачите, що цінності у кожної людини різні. Для нього, для одного правильно-неправильно, для другого комфортно-некомфортно, для третього е, справедливо-несправедливо. Розумієте? І е, вчити їх, що от у кожного своя правда. І не треба бути рятівником, якщо тебе не просили. Так. Тобто баланс у стосунках розвиваємо і не тільки вчимо їх давати, а й навчити умінню приймати допомогу від інших. Ой, не знаю, це, це, це навіть трішечки про мене, тому що <laughs> я теж не вмію приймати допомогу від інших. Але це, це не про мене відео. Якби я не в ці дати народилася. Вчіть своїх дітей говорити так, вчіть своїх дітей говорити ні і вчіть їх слухати. Чи просили їх про допомогу? Або можна просто навчити, чи правильно я розумію, ти хочеш, щоб я тобі допоміг? Чи правильно я розумію, ти м, м, бачиш потенціал в мені, що я можу вирішити цю проблему? Це все навчав-, навчає оцей, цим фразам цей альбом. А щоби зрозуміти, треба прочитати з лиця інформацію. Треба вміти почути і невербально, як людина рухається, тобто считати інформацію, а потім допомагати. Щоб не, не формувати навколо себе коло невдячних людей, а мати право бути з такими же лідерами, з такими же людьми, котрі готові йти до місії, змінювати цей світ на краще.
Так, сильні сторони – співчуття, альтруїзм. От, до речі, ану напишіть мені в коментарях, альтруїзм і патріотизм – це різні а, поняття. І чим вони відрізняються? І хто ми, українці, альтруїсти чи патріоти? Глибокі знання також сильні сторони. Вони, ну, вони коли шукають правду, вони готові досліджувати, вивчати. Слабкі сторони можуть бути... Ага, я вже говорила це, так. Про що з ними малювати? Казкові сюжети, природу, місто в майбутньому, футуризм, футуристичне мистецтво. А ну, подивіться, як, як е, Дубаї. Загугліть прямо е, з висоти польоту, яка там футуристична архітектура, як острова сплановані. Скеруйте їхню цю енергію, місію у щось таке добре, що будує. Щоб ці діти, якщо, наприклад, у такої дитини батько на війні, щоб він не, не хотів повторити долю своїх батьків. Дайте їм право м- м- прожити м- достойне життя. Ну, мається на увазі, що е, е, коли такі хлопці, серед них, до речі, найбільше, що каже, я йду у військове училище. Ти маєш, ти, ти потенціал, який, який має право жити. І, як правило, ми можемо знайти дорослих людей, вони будуть робити в структурних органах, вони дуже добре е, розуміють ієрархію, е, там, подчинення, як воно е, влаштовано. Якщо ви мама такої дитини і в такої дитини нема батька, то подивіться про відео дітей, народжених чотирнадцятого, тридцятого, чотирнадцятого, ні, четвертого, тринадцятого, тридцять першого, двадцять другого числа. Я там говорю, що які мультфільми треба дивитися і вчити, як аналізувати. Вот. Щоб ваш хлопчик і дитина розуміла, що, що все в світі справедливо і не обов'язково рятува-, бути рятівником. Мрійники-альтруїсти мають такі цілі: про допомогу інших, зміну світу на краще. Чому так мріють? Їм важливі почуття і турбота про оточуючих, але насправді вони самі хочуть, щоб про них турбувалися. Тобто це десь якась така, тобто це діти, які, якщо прожиють якусь фрустрацію з точки від батьків і не зможуть утримувати її там десь на гуртках від соціуму, да, то ними може керувати Не знаю, таке не буду. А, чому так мріють? Їм важливі почуття і турбота про оточих, це я вже повторюю. Як допомогти? Дайте можливість брати участь у благодійних і соціальних проектах. Потенціал. Їхнє призначення допомогти іншим робити світ кращим. Вони мріють про глобальні зміни. Глобальні. Ви чуєте глобальні? Що якщо це рятування лісу, то це по глобальному. Якщо це спас... е... рятування собак, і вони дуже співчувають оточуючим. Якщо ви розвинули в них емпатію. Якщо ви, ця дитина буде йти по мінусам без, без емпатії і буде оточена жорстокими людьми, то, то це буде бунтівник, який, ну, ну, який буде хотіти воювати. Вот. Підтримуєте їх у стані балансу між мріями та реальними діями, де є матеріальна винагорода за їхній вклад. Професії – лікарі, вчителі, благодійники, соціальні працівники, священники. Вот. Е, можливі проблеми альтруїстів, вигорання через турботу про інших, нестача енергії, мрійливість без дій. Тобто, тобто можна просто мріяти і бути, як кажуть, от тим е, футболістом, який грає в футбол і дивиться, і, і, і не є на полі, да? Він глядач, просто глядач е, футбольного матчу або якогось матчу боксу. Вот. Тому через малювання ви будете вчити їх бути цим діячем, котрий не лише в своїй голові там воює, да? А він щось може, тобто як творець, щось створити. Ем, техніка відновлення, вокал, танці або спорт для підвищення фізичної активності та вираження емоційності. От, як правило, це такі дуже енергійні діти, такі живчики, і, от, і, і якщо ви з ними будете малювати, то не чекайте, що це <laughs> буде надовго. І треба буде придумати, як їх мотивувати, що їм говорити. Можуть навіть не довести до кінця малюнок, або щось вони десь уже в іншому якомусь проєкті. Але любіть їх просто такими, які вони є. Мають право і не закінчити, мають право і не довершити, мають право десь бути в якихось таких своїх фантазіях, де вони переможники, да? Або реалізатори, реалізатори своєї місії. Так. Ем, так. Благодійність або волонтерство для емоційного задоволення. Це, я думаю, що зрозуміло, да? Щоб вони могли себе реалізувати. Малювання, шиття, фотокружки, фотокружки, літературні кружки для творчого вираження, йога або медитація, а в дитячому віці, дошкільному, саморегуляція через дрібну моторику рук, пластилін або там пазли і, і, і якась ще щось дрібна, і де ви їх, його підтримуєте, кажете, що ти молодець, ти творець. Вот. Для внутрішньої гармонії це потрібно. Потреби. Щира, щира емоційна похвала за їхній внесок у допомогу. Щира емоційна похвала. Особлива вдячність перед громадою, друзями і батьками, щоб підкреслити їхню роль. Ну, це говориться, що якщо ви викладач, і до вас прийшла така дитина, похваліть їх. Бо їм дуже важливо, щоб вони, щоб, бути, щоб їх виз-, щоб їх визнали. Вони ж прийшли для, ну, на цей світ, і в них є своя місія. А, так. А, час на самоті дайте їм, або релаксуючі заняття для відновлення ресурсу. Що важливо, вони щасливі, коли їхні дії визнають і цінують особливості. Вони співчутливі, але можуть надто глибоко переживати за інших, що призводить їх до емоційного виснаження. І тому в нас тут є е, в альбомі, да, як відчувається моє тіло. І коли він розуміє, що виснаження, да, а які емоції комбінуються, з якими, що, що, що от, в результаті чого я виснажуюся, а як інші зберігають свій ресурс, а як інші живуть, а яка в інших правда? Да? Так. Методи навчання емоційного інтелекту. Через історію навчатися, як правильно допомагати іншим. Казкотерапія у вигляді коміксів. Да? Може навіть і на комікси там це емоції накладати, і якщо ви пси, пси, психолог і не малює, або не, не пройшов мій курс, як малювати емоції, да, і розказувати, що от він розсердився, і, і ви потім фокусуєте план крупний, там, детальний, да, чередування, тому що їм це важливо прожити, це все <laughs> краще воювати на папері, ніж в житті. І якась обов'язково кульмінація, висновок, а що ми з цього в, дізналися, а що твій герой здобув, що він прожив це. Да? Або, наприклад, є е, театральне мистецтво, да, де вони можуть вчитися. Можна переглядати фільми і робити висновки. Так. М-м-м. Так, казкотерапія у вигляді коміксів, де намальовані герої говорять про свій досвід та розповідають про свої емоції. Методи навчання комунікації, групові волонтерські проекти допомагають навчитися працювати з іншими, не витрача... не, витра... не втрачаючи себе. Ігри. Я, ти, ми. Розвиток на, е, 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 взаємодії через командну роботу. Розумієте? Через командну роботу. А як він, а як ти, а як ми, а як команда. І які в кого цінності, і що ним керувало, коли він зробив так, а тобі здалося це несправедливо. Так. Очікування від дружби. Взаємопорозуміння і спільне прагнення допомогти іншим, друзі, які поділяють свій гуманізм і бажання змінити світ на краще. Глибокі почуття і зв'язки їм цінні. Бачите? Що важливо в дружбі? Відчуття, що їх розуміють, цінують за їхню душевність. Друзі, які допомагають їм зберегти баланс між турботою про інших і про себе. Все, дякую вам за увагу, люблю вас усіх. Хочу сказати про себе, я дуже ціную ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок. Якщо вам щось не зрозуміло, або якщо ваші діти конфліктують, можете взяти в мене індивідуальну консультацію, я можу розповісти, як взаємодіють двоє, і як бути суперстаршим для того, щоб ваші діти були щасливими, росли успішними. І якщо ви класний керівник і у вас дуже багато лідерів, консультуйтеся. Люблю вас усіх. Бувайте. Цьомки-цьомки.